Вийшли з дітками у лікарню. Подивіться, яку красу ми сьогодні зустріли. Тут завжди багато квітів. Господиня ухажує за своїми трояндами, в неї тут завжди вони різні-різні. І жовта є, і рожева є, і дуже насичена червона. Мені дуже подобається цей а, такий квітничок. Дивіться, тут ще скільки буде розочок гарних. Це ми у сусідньому дворі біля нашої лікарні. Дуже гарно, затишно. А там далі дитячий майданчик є. Тут завжди гарно, цікаво, і ми завжди сюди приходимо прогулятися з дітками. Дивіться, ось, ось яка ще краса. Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні нарешті а, отримала задоволення, отримала натхнення і отримала дуже а, багато сил і а, наснаги на працю. Хочеться мені сьогодні вже знімати, появився в мене дуже гарний настрій, і давайте буду розповідати, чим займалася цілий тиждень. Трішечки вам прикріпила відео, як ми з дітками любувалися квітами у сусідньому дворі. І зараз буду потрішечку вам згадувати і розказувати, що робила, де була і що бачила. В'язала мало, але є що вам показати. Більше буду розповідати. А спочатку я вам розкажу про те, що я відправила свого птаха, свого голуба. Зараз вам прикріплю фото, як я його паку... відео, як я його пакувала і відправляла. Це був у мене на замовлення голубок такий, я вам про нього вже розказувала. Дуже цікавий такий <laughs> незвичний птах. Він вже відлетів і вже радує свого власника. Зараз побачите відео, як я його пакувала, і далі вам розкажу, які в мене ще були цікаві події на цьому тижні. Зібралася йти на пошту, загуділа сирена. А мого голубчика несемо на відправочку. Отак от я його пакую, туди вниз нарізаю а, гофрірований папір, а, листівочку кладу, цукерочки і невеличкий презентик. У посилочки кладу ще а, сердечко. І отакі у мене є невеличкі кульочки для цукерочки. Зазвичай діткам більше подобається, коли їм цукерочки кладуть, не так вони як за іграшок, як і за цукерочок радіють. Вже не, не раз були такі відгуки, там, де дітки саме за цукерочок раділи. І відправляємо. Сьогодні у нас нова пошта.
Зараз відбій тривоги буде і підемо на пошту. Після відправки птаха ми на цьому тижні ще з дітками ходили на нашу Укрпошту і забрали мої придбання. Це вони йдуть у мене з Джума. Я замовляю зазвичай по сто штук оченят. Це, мені здається, десяточка. Так, я забрала десять, розмір десяточку. Забрала ще також, вже підготавлююся карабінчики двадцять двадцять три. Не знаю, я їх ще не відкривала, не рахувала. Чи тридцять штук, здається, не пам'ятаю. Посилання не буду залишати, тому що не, не знаю, ще не подружилася з посиланнями на Джум. Тому показую вам так. Кому потрібно, пишіть в інстаграм, посилання на мій інстаграм буде внизу під відео. Також забрала ось такі ось ще носики. У мене такі були носики у комплекті чорні і рожеві потрішечки, і там, де з оченятами великий наборчик. А це вирішила а, лише одних носиків а, замовити. Також ще не відкривала, не рахувала, але це а, той продавець, з яким я вже працювала. Маю надію, що все буде добре. Після того, як забрала посил-, посилочки свої, в мене були ще зайці. Так як минулий місяць був це зайцевий серпень, ми в'язали зайців. І я зв'язала ще два своїх улюблених зайчика. Це зайчики О М К від Марусі Прокопенко. Це ось такі ось один ось такий темненький зайчик у мене був зв'язаний. І один ось такий персиковий зайчик. Персиковий це Ярнарт Шинс, а цей Alize Cotton Gold. Не пам'ятаю номери, тому, дівчата, вибачайте, кому треба, питайте, буду вам розказувати. Що я вам хочу сказати? Зайцевий серпень був провальний. Мабуть, і двадцяти зайців не назбирається, що я нав'язала. Дуже мало в'язала зайців, натхнення було зовсім не на в'язання. Робила все, що завгодно, аби тільки не в'язати іграшки. Цілий день і займалася випічкою. Фото, мабуть, не покажу, навіть і, і часу не було. Води вдома не було, мені захотілося кексів. Робила кекси і сольоні, і солодкі, і цілий день провозилася на кухні, то поки їсти приготувала, поки зібралася на ярмарку. Так, на цьому тижні ще вдалося сходити на ярмарку, але не підготовлена у плані ходових іграшок. У мене зазвичай іграшки беруться маленькі динозаврики, маленькі котики, обжорики, котики, колобочки, беруть багато брелочків, а я цей раз Трішечки пофілонила. Ні, нічого не робила, дуже мало чого зв'язала, тому в мене продажі були, але приходили ще, питали котів, а в мене їх не було. Тому сама себе покарала, сама себе наругала, насварила і цей тиждень собі амбіційних планів настроїла. Зай... Зайцевий серпень був провальний, але зайці були. Також ще зв'язала ось такого маленького зайчика і е, також самого сіренького. Це по ем ка, який, мені здається, вигадала я. Схема моя, я її в зошит собі записала, буду повторювати і ще таких зайчиків робити. Мені дуже сподобалися. І, до речі, в мене був ще лягушонок, в мене був лев і в мене був котик. У мене моїх іграшок вже нікого не залишилося. Всі три мої іграшки були продані. Я їх продаю одні з дешевих, і вони мені швидко в'яжуться, тому вирішила таких іще підв'язати. Планувала таких чотири, два сіреньких, два біленьких, але поки зв'язалося по одному. А запчастини на ще двох зайчиків лежать, чекають уже наступного, наступного натхнення на зайчиків. Ну, поки зайчики це і усе, хотіла сказати вам я, але ні, ще оформила зайчика, якого я вам уже показувала. Ось такого манесенького зайчика. Фокус, фокус, ловимо. Ось такого маленького біленького зайчика, я його вже давненько зв'язала, не було хвостика, щоб він самостійно стояв, сидів. І а, дооформлювала його у зайцевому серпні, він також рахується, він йшов у ту колекцію. А, зараз порахую вам на відео цифру покажу, скільки в мене зайців вив'язано було за місяць. Маловато, але дякувати, що і таких нав'язала. До речі, ось таких зайчиків я в'яжу на ярмарку дуже часто, і вони дуже приваблюють увагу, коли зайчики висять у мене на моїй скатертині на столі. І зараз у мене їх уже в наявності сім штук. Дуже задоволена, вони приваблюють увагу і вони різного кольору, тому буду в'язати ще. Поставила собі за мету, щоб хоча б по п'ять зайчиків у місяць таких потрібно в'язати. Хоча б по п'ять, а можливо і більше. Зайцями це все. Зайців я трішечки, мабуть, приберу або трішечки повище їх підніму. Не хочеться їх убирати, вони дуже гарні, тому нехай сидять разом з нами і слідкують далі за подіями. А в мене є ще дві готові роботи. Це ось такі ось гарненькі жирафчики. Я їх а, оформила, дов'язала, оформила мордочки. Вони також у мене йдуть для діточок, які а, ще у люльках лежать, у ліжечках лежать, тому я таких зайч... таким жирафчикам вив'язую, все вв'язую і вишиваю оченята. Один жовтенький і один ось такий рожевий, рожево-сірий. Не оформила ще одного фіолетового, в мене одна голова у нього тільки з'явилася, і він сидить, чекає своєї черги. Вони також дуже цікаві, вони також користуються попитом, але дуже давно я їх не в'язала. Буду повторювати цю схему ще не один раз, тому що вони мені дуже подобаються. Вони з зайчиками, вони майже по одинаковій схемі, як би вам їх показати. Мається на увазі одного розміру, дивіться. Трішечки жирафчик більший за счет своїх вушок і рожок. А так вони майже однакового розміру. Ось такі мої просування, ось такі мої іграшки. Більш, здається, нічого не в'язала. Не буду, шукала-шукала, дивилася свої фото-відео, нічого більше не знайшла, тому це іграшки і всі. А зайцевий серпень вже позаду. Вітаю всіх з навчаль... новим навчальним роком. На жаль, ще більше на нас відповідальності, на батьків а, лягає відповідальність, і дуже багато тепер часу буде забирати школа, але ми, батьки, ми знали, на що ми йдемо. Будемо й далі вчитися з дітками і будемо їм допомагати бути розумними і не шкодити всім іншим, як це роблять наші сусіди. Так, про іграшки розказала. Давайте про ярмарку. Я взяла з собою зошит, вам показати, розказати, які іграшки купляють, що потрібно знову в'язати. В мене розкупили усіх динозавриків. І по ем ка Жені, і по ем ка від Христини. Ні одного динозаврика в мене невеличких не лишилося. Котиків, колобочків і котиків-обжориків треба також підв'язати. Мої котики-обжорики, фото прикріплю, вони в мене всі продалися. У мене їх було а, три штуки, всі три забрали і приходили ще в неділю, хотіли ще в мене їх придбати, але в мене не було їх уже в наявності. У нас дуже сильно похолодало, температура була на вихідних дуже-дуже холодна, шістнадцять градусів, ми всі дуже змерзли. Це шістнадцять на сонечку, а якщо сонечка не було в неділю, то, мабуть, усі тринадцять-дванадцять градусів було.
У суботу було більш-менш тепліше. В суботу я попрацювала дуже плідно. У мене і їжачків три штучки купили, і арбузика дольку купили, і е, совенята, і змійку в мене купили, і жирафчиків забрали, зайчика ось такого, як Маруся Прокопенко майстер-клас. Навіть бегемотиків моїх забрали. Я навіть фотографій не робила, не те, що знімала, не було натхнення на, навіть на фото. Трішечки намагаюся інстаграм підтримувати, щось там викладати, але от взагалі не було натхнення нічого не знімати, не показувати. Тому вибачайте, відео давно вам не показувала, а зараз все в одне відео питаюся увімкнути. Впихнути невпихуєме називається. Дуже-дуже хочеться частіше виходити, вам показувати, розказувати все. Буду намагатися так робити, але, але всі ми люди, всі ми живі, і у кожного є свої якісь потреби. Ми ще ходимо з дітками по лікарням, ще продовжуємо своє лікування і в'яжемо, і працюємо, і ходимо до школи онлайн, але життя триває, ми працюємо. Добре, щось вже пішла не в ту сторону. Давайте будемо повертатися до а, іграшок. В мене було за вихідні продано дві змійки плюшеві. А, в мене був продан, м, продан кісі-місі, в мене маленьку ще забрали. До речі, приходила та ж сім'я, яка її два тижні тому в мене забрали маленьку кісі-місі. Вони прийшли, подружки на день народження ще одну забрали. Забрали в мене тигриків, забрали в мене мехасиків, в мене три мехасика за ці вихідні було продано різних розмірів. Одного брелочка мангаса забрали і навіть мою забрали морквинку погрімушку. Вона в мене була одна, і було два зайчика і одна ялиночка. Вони дуже давно не, навіть на них ніхто не дивився. А тут прийшли і сказали, що вони саме таку морквинку і шукали. Забрали дитинки таку морквинку. І все, попрацювала плідно, продажі були гарні, я задоволена. Навіть трішечки і дозволила собі ще зробити закупку пряжі. Сьогодні вже зробила собі замовлення, тому ще буде поповнення в мене запасів. Так, про іграшки все, про ярмарку все, про погоду розказала, дуже холодно, про замовлення розказала. І давайте тоді вам ще розкажу, що мені повезло. Дуже сильно повезло, тому що я нарешті виграла у Анічки Батойс, Анюта, тобі тепер мої вітання. У Анічки я виграла у лотерейці. Анічка розігрувала моточки пряжі на перше вересня, приурочені до осені, моточки, блокнотик, чайочок і ем, антисептик. І я це виграла. Ось такий ось подаруночок. Це був блокнотик. До речі, мій блокнотик заканчується вже з, з ярмарок. Я думаю, можливо, буду заводити цей подаруночок, щоб надовго мені була така пам'ятка. Це ось такий ось у клітиночку український, така символіка, дуже гарний блокнотик. Листівочка. Листівочка для мене підписана. Анюточка, тобі також всього найкращого для твої, для тебе і для твоєї родини, а саме головне – мирного неба. Ось такий ось чайок. Він такий ароматний, що ми вже з дитиною не витримали. Вже вчора я ввечері прийшла з ярмарки, і ми його вже заварили. Він дуже-дуже пахне. Будемо продовжувати і далі його пити. Ось такий ось моточок сімдесят першого ярнар джинсу, вісімдесят п'ятого ем, ярнар джинсу. До речі, у мене скоро будуть лися дуже багато, тому це буде в мене, як для лисичок, дуже-дуже гарний колір. Я люблю з нього в'язати лисят. Ось такий ось ще вісімдесят другий колір хакі. Я також його використовую. Закінчилися ще ніндзя черепашки, буду в'язати з цього моточка панцирі на ніндзя черепашок. І два кольори, які мені дуже скоро знадобляться, тому що я планую ще підв'язувати Аніних зайчиків. Це п'ятнадцятий номер і третій номер ярна джинсу. Це номерочки, які мені прийшли у подарунок у розіграші у лотерейці. Так, ми загубили фокус. Ось він є. Це Анюта розігрувала такі яскраві три номерочки, три лоти для лотерейки своєї, і нарешті я їх отримала. Нарешті я була дуже-дуже задоволена. Зазвичай Анюта проводить це до десятої години вечора розіграш, розіграші, а це щось не було в десять, і я так чомусь рано лягла спати з дитиною, заснула, навіть не побачила, коли Аня його проводила. На ранок я просипаюся, мені Настуся вже пише: я тебе вітаю, ти виграла у лотерейці. Мені так було приємно, тому задоволення, звісно, я отримала дуже багато. Усі моточки мої улюблені, нема того моточка, який би мені був не потрібен. Дуже часто буду показувати ці моточки у наступних відео, тому що це одні із моїх ходових. Я цими моточками часто в'яжу. А зараз я прибираю цю лотерейку, і в мене є ще одна тема для обговорення. Я хотіла би вам ще розказати про а, вересень місяць. А, у вересні місяці ми будемо в'язати з Наталкою і Олею, будемо в'язати іграшки. А, дивіться, все поприбирала, забула вам показати ще совенятко. Це совенятко обов'язково піде до моєї а, старшої донечки, вона вже його чекає. Кажу, ні, поки не зніму, ніхто нічого не отримає. Вона, мама, вже давай, давай мені скоріше, йди відео знімай. Тому такий совенятко-антисептик піде ще до моєї донечки. Зовсім про нього забула. Сховала і забула. Так, продовжимо. З дівчатами ми будемо в'язати чотири тижні, чотири види іграшок. Перший тиждень з понеділка по понеділок ми вив'язуємо єдинорогів. Другий тиждень ми вив'язуємо лисят. Третій тиждень ми вив'язуємо супергероїв, а четвертий тиждень ми вив'язуємо кукол, ля, ля, лялечок. Здається, не перепутала по тижням. Здається, ми так обговорювали. Сьогодні у нас понеділок, сьогодні я вже розпочала деякі, деяких єдинорогів в'язати. І а, на минулий місяць я ще трішечки доробила єдинорогів, які в мене були ще недороблені. Їм не вистачало гриви, тому ось такі ось дві єдиноріжки я доробила. Одна така зелененька, а друга жовтенька. Ось такі у мене вже є у мою корзинку на ярмарочний стіл дві єдиноріжки. Я їм сьогодні дооформила гриву і дооформила а, хвостики. Вони в мене вже були готові повністю, але не було в них вив'язано ось таких ось гарненьких жовтеньких локонів. А тому я вас всіх, дівчата, запрошую, хто дивиться наші відео, кому цікаво пов'язати у дружній компанії, приєднуйтесь до нас. Ми хештеги, мабуть, ставити не будемо або будемо, не знаю, я ще не вирішила. Мабуть, не будемо, будемо просто викладати відео і, можливо, друг друга будемо відмічати. Тому, хто хоче, долучайтеся до нас, будемо в'язати разом. Кому потрібні такі іграшки, мені вони дуже потрібні. У мене немає ні лисят, ні мультгероїв уже, мої ряди стали порожніми, і єдинороги. Куди ж без них, вони обов'язково нужні, багато нужні, тому я буду в'язати по декілька штук кожної схеми. Вже попереписувала собі, поотмічала, кого буду в'язати, тому долучайтеся до нас.
Стосовно лялечок. Лялечок мені також потрібно, тому що в мене були продані лялечки. І продано чималенько, мене і величкі, і маленькі всі лялечки попідбирали. Тому я, мабуть, буду в'язати ще і лялечок також по декілька штук різних схем. Ну, ось на такій ноті я буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам цікаво було таке відео слухати і дивитися. Можливо, ви навіть і пов'язали зі мною у компанії, поки слухали мої розкази за мій тиждень. Я дуже е, вибачаю, що не випускаю часто відео, що е, вам доводиться мене чекати, але я насильно я не хочу працювати, я хочу працювати у задоволення. А коли нема задоволення не знімати, не в'язати, тому я навіть не буду братися за гачок. За гачок і за камеру. До речі, у мене ще на ярмарки питали, чи зможу я зв'язати лосика, хотять в'язаного лося в мене замовити. І я відразу кричала, руками, ногами тупотіла, кричала, аби тільки не сроки. Якщо поставите сроки, то нічого не зв'яжу. Якщо без сроків, то, можливо, ще якусь іграшку ви її отримаєте. Тому сроки це не для мене. Замовлення я готова вив'язувати, але якщо це буде в задоволення. І вам всім бажаю в'язати лише в задоволення, щоб це задоволення ще підкріплювалося фінансовим станом, щоб вам ще за це платили дуже гарні грошики. Бажаю всім нам, вам разом мирного неба, міцного здоров'я і дуже, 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 дуже до скорої зустрічі. Дівчата, бережіть себе, бережіть своїх близьких і долучайтеся до спільного в'язання у наших марафонах. Бувайте!